В Івано-Франківську стартує конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Він вже має кількарічний позитивний бекграунд. Локальні місцеві громади зазвичай пропонують неординарні рішення своїх соціально-побутових проблем. Найбільш раціональні проекти переможці конкурсу інвестує міський бюджет. За підсумками попередніх конкурсів в освітніх закладах модернізували практично усі харчоблоки. У житлових кварталах споруджено нові дитячі спортивно-ігрові майданчики. Уже реалізовані проекти, як правило, підпорядковані благоустрою та комфортному проживанню в місті. Нинішній конкурс матиме дещо інше призначення – це енергозаощадження і модернізація опалення загалом.
Комісією визначено, що будинки поверховістю від чотирьох до, від одного до чотирьох поверхів можуть претендувати на максимальну суму сімдесят тисяч гривень від міської ради. Будинки поверховістю від п'яти і вище можуть отримати від міської ради сто п'ять тисяч гривень на реалізацію свого проекту. У цій номінації у нас окремою є цьогоріч категорія реалізації проектів з модернізації та реконструкції газотранспортних мереж для тих будинків, які від'єдналися від централізованого теплопостачання.
Міська рада запрошує до конкурсу О С Б Б, будинкові та вуличні комітети, громадські та благодійні організації, зокрема й ті, що створені при закладах культури та освіти. Визначено загальний бюджет програми – п'ять мільйонів гривень. Загалом конкурс матиме п'ять ключових номінацій.
Окремою є номінація традиційна для громадських та благодійних організацій при закладах освіти. Тут максимальна сума фінансування проекту сто тисяч гривень. Окрема номінація для проектів від громадських та благодійних організацій п'ятдесят тисяч гривень. У цій номінації ми пріоритетними визначили ті проекти, які будуть торкатися волонтерського напрямку роботи, допомоги Збройним силам, внутрішньопереміщеним особам, потерпілим внаслідок війни.
Прийом проєктів на конкурс двадцять двадцять три триватиме упродовж березня. Після цього конкурсна комісія обере переможців. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.